А може і десь знизу. Його тільки знайти. Ну і все, я вже нічого не знайду. А, вот, дивіться, стоїть. Тю. О, дивіться, яка красота.
Вау.
Такий краєвид, мати рідна, зранку саме.
Зараз ви займаєтесь польотами на вампірі, це і доставка хлопцям, да, і бойова робота.
Провізії. Є.
Є.
Була. Коли то вчора? Хатку рознесла. Там тут так сидів. <laughs> Супер.
Які відчуття?
Коли мочиш, супер. Дуже. Ні, не знаю, в мене нема такого, що... В мене нема до них співчуття. Ноль.
Ну, вампір страшна штука.
Я знаю.
Бадабім випускає дуже такі вагомі.
Я темочку в нас люблю.
А за що?
А там такі.
Ти рахуєш, скільки ти їх?
Ні. Взагалі. Я не знаю, щось мені там каже, щось там в них якісь бали є, якісь ці ого. Я сижу, мені головне просто замочити. Коли мені кажуть двохсоті, рада безмежно. Кажуть трьохсотий, я кажу, що робимо ще один виліт. Оце недавно розносили хату. Ну, сидить, ну я бачу, що він трьохсотий, вже ти ого. Ну, але бляха. Але наші ефпівішники трошки постаралися ліпше.
Скільки тобі років?
двадцять чотири.
двадцять чотири. Ти двадцять три долучилася, виходить. В двадцять два навіть не.
Мені цього року двадцять п'ять вже.
Ага.
двадцять чотири долучилося.
В двадцять чотири долучилася.
Так.
Чи в двадцять три?
Ні, двадцять чотири.
Бо рік вже пройшов. друге вересня.
А в мене вже все. У мене вже час попутався.
Я поняв. <laughs> Тут на війні час дуже швидко спливає.
Я вже не знаю, який в мене день сьогодні.
А який сьогодні день?
Неділя.
Неділя, да.
<laughs> двадцять перше вересня вже.
Монотонність дуже замахує, то зрозуміло.
Ми тут по прильотам години знаємо. Ну, принаймні, мені годинника вже не треба. Я знаю, що в мене четверта сорок на скаби. А що там, між шостою і сьомою у нас арта. Там далі вже і так. Воно, воно, то годинник.
Ну, ну то, то замість, за, замість годинника.
Так, замість годинника. Ми заїхали в Покровськ. Ем, якраз це саме перше, я приїхала з навчань. Перше було, знаєте, таке хвилювання. Бо каби ті, всяке, то незнайоме ще, ну. А от іменно там, я не скажу, що я налякалася, я не скажу, що я е, не хотіла там щось робити. Ні, м, таке, знаєте, адреналін якось е, піднявся і, наоборот, більша охота там сидіти. Йой, я її не знайду.
А що шукаєш?
Стару позицію. Боже, це, це, це готель був просто. Я собі таке забабахала.
Це в Покровську було?
Йой, де то моя хатка? Це в лікарні після поранення. То одна, один кусочок. О, це були чисто апартаменти. Шукала гірлянди, дуже сильно хотіла гірлянди. Згадала, що десь там на поверхах я ходила, бачила ялинку. Така, ага, добре, все, поняла. Пішла я по ту ялинку, до тої ялинки, точніше. Дивлюся, каби летять, і впівішки летять, мені пофіг, я мушу зняти ці гірлянди з тої ялинки. То на якому, на дев'ятому поверсі вроді. То потім тільки молилася, щоб вони робочі були. О, каби летять. А, я не вміть. Не попереджають. Отак от. Отак от живемо.
Зараз ще парочка повинна бути.
Має бути ще дві. Буває таке, що прилітає просто один. Буває таке, що їх три прилітає. Я, я ще не, не до кінця розбираюся в тих кабах. Я просто знаю, що летить, значить летить.
Часто тут літає?
Постійно. Кожних, кожних п'ять хвилин то крило, то F P V, то мінометка може накрити, то градом може накрити, то артилерія може накрити, все тут може бути. Скажу так, на пілотів охота. У мене от страх, коли я на вампірі вертаюся, просто страх, що зараз за мною хтось буде йти. Бо я розумію, що тут не тільки я, тут в мене ще є позиції, крім мене ще є люди. О, предатель. <laughs>
Ну, а взагалі в бригаді не так багато дівчат, як ти думаєш, чому?
Ой, я навіть не знаю. На початку, як прийшла, я не пам'ятаю, хто це мені сказав, але казали, типу, що ти будеш у нас перша дівчина, бо, типу, дівчат ми не брали. Ну, не хотіли брати. Але на тебе полагаємо дуже великі е, надії. Така, плюс не підведу. Зараз стараюсь.
Не підвела?
Стараюсь. Та були, були косяки. Люблю я понервувати свого командира. Ну, я ж дівчина, ну, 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 ну не забереш це від мене. <laughs> Але ні, супер. Мені зараз з хлопцями дуже комфортно. Не знаю. Не знаю, як в яких бригадах. Але все ж таки я прийшла і кажуть, оцю дівчинку ми в обіду не дамо. І все. Ні, це мої хлопці, мої. Я в них впевнена, я впевнена, що якщо мене отут десь завалить, що вони мене витягнуть. І так само, якщо їх завалять, я, я надіюся, що вони впевнені, що я зроблю все можливе, щоб їх витягнути звідти.
А як ти, ну, взагалі в армії очутилася? Як ти потрапила до армії?
Я сама прийшла, я давно хотіла прийти в цю атмосферу, скажімо так, хотіла відчути той адреналін. Ну, а взагалі хотіла допомагати просто хлопцям. Але я, я якраз на той момент була в Італії. У мене мама така каже, ну, знала мою ідею, така каже, ні, ніфіга. Поговорила з водіями, така каже, її не брати, добре. То я тільки в двадцять четвертому році якось засунулась, якось домовилась з мамою, кажу, мамо, я поїхала. Але я поїхала просто в Україну там по своїх справах. Ну і все.
Прийшла до рекруту?
Прийшла, ні, я прийшла чисто, я не знаю, як так вийшло, я їхала, знаю, як, як так вийшло, у мене був хлопець, він загинув. І я якраз їздила до нього на могилу. І по знайомих перший пішла, мала піти в сімсот одинадцяту, але потім мене відправили в Т Ц К, в Т Ц К в сто такі. Що там, в комп'ютерах розбираєшся? Я така, не знаю. Ігрушки грала. Грала, пап. Ну, добре. У нас є кандидатура в сто п'ятдесят п'яту. Оператор був такий, ну, така, добре. І все, і так і другого вересня я прийшла на службу, а третього вересня я вже була в бригаді.
А як взагалі літати? От що це за відчуття?
Чесно, майже як, як ти пташка. Ти ж тільки ти велика пташка. Вчора от бачили, що то ми бачили? Я сижу, пташку бачу. Я не, не могла зрозуміти, чи то фішка, чи то пташка. В екрані, бо трошки нас літала тут та гербера, чи що це нас літало. То треба було екстрено посадити в полі. Сижу і наблюдаю собі небо.
Зараз, чесно, я думаю, ви знаєте, що я тільки прийшла знов. Я була пішла в С З Ч.
О, так ти була в С З Ч. Я не знав про це.
Ну, я вернула.
А чому ти пішла в С З Ч?
А там, я навіть не знаю, що сказати, чесно.
Я поняв.
Якось таке просто і все.
Помутнення.
Та, щось, щось типу того.
Скільки ти була?
Два, два місяці було.
А чому? <laughs> Чому повернулась?
Я не змогла довго там сидіти. Цивільне життя це... Для мене зараз воно... Я не знаю, що там робити. Там нема що робити.
Ну, а як тобі там, знову ж таки, бачити тих самих хлопців на вулицях?
Чесно. Я навіть не знаю, як я до них відношуся. Ніяк. Ну, просто взагалі, я вважаю, що всі нормальні хлопці, вони вже тут. Я відчуваю, що взагалі тим, що тут сижу, тим, що ми тут сидимо, я відчуваю, що ми взагалі робимо дуже велику роботу. По суті, ми е, своє життя ставимо зараз превише, ну, точніше, життя людей, життя дітей, життя жінок. Ставимо зараз превише своїх і життя країни, якось, щоб то все захистити, щоб воно... Деколи буває печально, деколи бувають прориви, дуже сильні прориви, але стараємося, робимо все, що, все, що в наших силах.
Що подобається, що не подобається, що б хотілося додати, чого не вистачає?
Хм. <laughs> Трошки ротації. Головна мета нам зараз просто, щоб взагалі вигнати їх звідси. От і все. Стільки людей просто загинули. Але через що? Не будемо грустно.
Can't stay at home, can't stay at school. Old folks say, you poor little fool. Down the street, I'm the girl next door. I'm the fox you've been waiting for. Hello, Daddy. Hello, Mom. I'm your ch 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 cherry bomb. Hello, world. I'm your wild girl. I'm your ch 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 cherry bomb. Oh, cherry bomb. Cherry bomb. Oh, roll that little ball. Cherry bomb.